Він сам себе творив, ліпив. Сільський період життя Романа Федоріва в Братківцях – це нерозривний зв'язок з книжкою. Перечитав все, що можна було дістати, віднайти в селі. Життя і творчість Івано-Франківську – це становлення Романа Федоріва у першу чергу як журналіста.
Приїхав цей інструктор ЦК комсомола до мене, приїхав до мене. Каже до мене: покажіть мені список вашого складу, вашого складу. Дивився, дивився, а це що? Показує на Федорова. Ви восьмикласника тримаєте на відділі молоді сільської? Ви що? Це що це таке? Ви негайно повинні його звільнити. Нас ходять в Києві журналісти з вищою освітою роботи шукають. А мене як наче хто голку шпигнув, бо я по характеру холерик. Я так з півоборота заберусь і можу зробити. А я кажу, ви знаєте, я ваших 10 випускників не проміняю на одного Федорова. Він подивився, носом покрутив, покрутив, навіть мені руки не подав, повернувся, пішов і все. Ну, я думаю, добре. Але через 2 дні приходив обком партії, обком комсомола, приходить телеграма. Негайно направити редактора Станіславської комсомольського прапора, газети «Комсомольський прапор» у ЦК комсомола, в кімнату, в кабінет номер 105. А кабінет номер 105, я знав, там сиділа секретар ЦК Кирилова Світлана, така жінка бойова, строга дуже. Думаю, ну я получу. Я так, але я вже підготувався все. Але перед тим у нас був секретар ЦК такий Мостовий, який відав сільською молоддю. І його Роман Федорів супроводжував по всіх цих, дав я їм машину свою, вони їздили по цих саме, по ланках, по фермах, дивився, все, він лишився задоволений, все і тому подібне. Да.
Мені, як почала читати мораль ця Світлана Кирилова, що ви тримаєте вісьмикласників, як вам не соромно, що це за газета. Я їй кажу, ну яка газета, то ви почитайте в «Молоді України». А тоді в «Молоді України» був такий редактор Семенець. Про нашу газету було написано дуже гарний огляд. Ну, це думка газети, а це моя думка. Ну, бачу, що спір доходить далеко. В цей час заходить Мостовий, той, що в нас був у Станіславів, їздив з цим. Про що спор? Про що ж ви сваритеся? За що ти шпетиш, каже, за церковного? А він каже, а він тримає восьмикласника. Якого восьмикласника? Федорова? Так ти ж знаєш, це талант. Ти знаєш, ти читала книжку, бо перед цим зльотом, то мені сказали, щоб написав хтось книжку про Лелюк, цю доярку. І я дав Федорову написати, дав Федору, Федор написав. Він каже, ти знаєш, як він написав книжку про доярку, то там не сухі цифри, як роздоювати молоко, а там лірика, там про любов. Там ти знаєш, як Федорів написав про природу Прикарпаття. Я, каже, з одним <clears throat> махом прочитав цю книжку. Бачу, спір пішов вже на низ, на низ, на низ. Ну, поставив так мені руку на плече і каже, знаєш що, Андрій, ти вмієш, ти застав його вчитися, кінчати, щоб в нього був атестат зрілості. Хоча б атестат зрілості. Тоді можна тримати його на посаді завідувача відділу. Іду я й думаю. Приїхав, викликав Романа, кажу, Романе, слухай, як хочеш, а треба вчитися. Він каже, Андрій Трохимович, ну ви дивіться на мене. Я ж не влізу за парту не влізу. Ну я буду з сопляками сидіти, вчитися в робітничій молоді, вчитися. Як я буду вчитися? Я кажу, як собі хочеш, треба. Так не вийде. Він каже, знаєте що, а якщо екстерном? Мені думаю, що, мовчи, виходь. Я тоді за облнов дзвоню. Федору теж є. Ну, мене знали всі. Я їм кажу, така така обстановка. Він каже, ти знаєш, це не практикується, то-то, то-то, то-то. Я кажу, ну і не забороняється. Він каже, та й правда забороняється. А що ми не можемо почати? Що?
Ну ладно, він хороший хлопець, кажу, о, парень, кажу, іди до Федорова у обком партії, він, в облно, він тобі напише направлення, але каже, хай не здає в станіславських школах, хай десь на периферії. Я пошлю в хорошу школу периферійну, хай там краще будуть, щоб не було розмов, що, от, мовляв, газета давила на вчителів, там вони оцінки стали, щоб не було цих розмов. Каже, їдь, хай більше в сільську школу. А мені цього і треба, я в більшостях роблю. Сідаємо ми з Романом, їдемо, взяли цю записку, що відношення, що дозволяє екстерном здавати. А я кажу, а Роман, ти здаш? Ти здам. Ну дивись, кажу, не провели, буде соромно нам. Приїжджаємо ми туди, до Соколовського заврайоно, він прочитав, добре, добре, познайомилися ми з директором школи, Кошманом таким. Ну, він добрий, але каже, будете здавати разом з учнями. Він каже, як же, а як же? Я кажу, ну добре. І здає він там. Я, ага, ще треба ж подумати про де ж спати. Я згадав, що перший секретар райкому партії мені знайомий, добрий, ми працювали разом, зайшли до першого секретаря райкому партії, кажу, Михайло Іванович, що так і так. Треба десь притулити чоловіка, до квартири знайти. Він каже, чекай, ну, а де в нас така є, де? По-моєму, в МТС, каже, є, і там дім для приїжджих. Позвонив Глівінському цьому директору МТС, він каже, в нас якраз є вільна кімната, бо поїхав там якийсь заступник головного інженера на курси. Приїхали ми туди, бачимо, кімната хороша, простора, світла. Я кажу, ну, Романе, тепер не їж, не спи, а принеси мені атестат зрілості, як собі хочеш. Сів, поїхав. Але серце болить, думаю, як же будемо, за хлопця рушав, рушав, не знаю. Дзвоню я до Кошмана, цього директора, кажу, як там, він здає? Здає, але каже, чуть не попали в халепу. Кажу, яку халепу? Ще халепу не хватало халепи. Каже, на нашу біду облно прислало сюди цей наркомпросвіти, Міністерство просвіти прислало інспектора.
То він каже, подивився, каже, а це що за екстерн? Де він взявся ось тут екстерн? Ну, їм показують список, він подивився, ну добре, добре, добре. Добре. Ну, а він сам здає, чи наодинці здає з вчителем, чи з всіма, каже, всіма учнями. Ну, дайте мені його, ну, перший це твір пишеться. Дайте його твір. Дали твір, там стоїть така велика п'ятірка, червоним написано, підписаний вчитель і атестат, цей асистент, бо вчитель і асистент. Він прочитав, прочитав, каже, заслужує, хай здає. Приїжджає до мене Федорів цього самого через місяць, походивши, і кладе на стіл атестат зрілості. Отак він кінчив 10 класів. Ну, а потім каже, як далі? В Львів? Ні, каже, я в Львів не поїду. Я буду поступати в цей інститут, педагогічний інститут. Тут мені близько, все і тому подібне. Це перше, а каже, історію журналісти я і так знаю, як вони розказують, там, як вчать. А я хочу і поступати на економічний цей факультет, мені економіка, знання економіки мені пригодні. Ну, кажу, як хочеш. Поступив він, він все вчився добре, кінчив він інститут. Романа взяли молодь України працювати, молодь України.
Помандруємо Станіславом Івано-Франківськом, віднайдемо друзів, колег, ті, які окреслять нам постать Романа Федоріва як журналіста, як письменника, але в першу чергу як людину.
В куточку невеличкого кабінету Романа Федоріва ми сідали і вели різні розмови. На превелике диво, Роман Федорів тоді як кореспондент багатьох видань, зокрема «Молоді України», спеціальний кореспондент, де друкувалися його цілі полоси, бо тоді газета великого формату друкувала нариси. Тепер цей нарис як жанр десь модифікувався і мало хто вживає, більше кажуть есеї, есей. Ну, хай буде есей, і хоча я сам досліджу журналістські жанри, не зовсім можу погодитись, але тим не менше Федорів друкував цілі полоси.
І він мене захопив тим, що він не писав про передових голів колгоспів, про передових доярок, про будівельників. Хоч це були люди, які на своєму місці творили те життя, в якому ми жили, той соціум. Треба бути реалістом і мудро ставитись до того часу, в якому ми жили. Ми діти того часу. Він жив перспективою. Він бачив майбутнє у глибинному вивченні народної культури в різних її виявах і проявах. Це мало бути стрижнем, становим хребтом нації в майбутньому. Без розмови про це, без натяків про це. Але я пізніше це прочитав, так би мовити. Він піднімав з небуття постаті. Ну, уявіть собі, Роман Федорів в ті часи товче собою, їздить і пише про Берестечко, люди добрі. І дає цикл передач, перепрошую, цикл матеріалів, цикл подач у молоді України, як спецкор. Роман Федорів з часом стає спецкором при головному редакторі Радянської України, а це ж орган ЦК Компартії України. Теж дає цілі полоси про визначні постаті. Хто тоді був би насмілився сказати про подружжя Сагайдачних з Косова, великих збирачів, хранителів старожитностей. Роман Федорів зумів. І я в цій хаті, в цьому осідку дістав оте, розумієте, живильне від Романа Федоріва, як селянського сина, який блискуче знав життя, від людини простої, де мені на стіл клали бульби, щойно звареної, сколоченої, капусти, заправленої олійкою, фасолі, квашений огірок. Це була народний харч, народна їжа. Він що, не мав... Вживалося все інше, але тим не менше. Тобто отакі якісь речі мені настільки стали близькими і дорогими, що ми подружилися, хоча між нами більше десятка років в той час це була велика різниця. Федорів, вже письменник, знаний кореспондент, ну а я студент. І саме завдячуючи Федоріву, я став на цю святу стезю, на цю стежку журналістську, розумієте? Бо коли він мене зустрів і каже, я там читав, Володю, твої деякі дописи, ти маєш дрек, з тебе можуть бути люди. Ану, зроби мені нарис про Михайла Голянича.
Добре, зроблю. Я знав, що таке нарис. Ну, я розумів, що це треба про цього чоловіка написати якось цікаво. Ну, але ж в нього є стрижень, в нього є біографія. І завершилось тим, що я не встарчився в слові. Одного разу йде вулицею Шевченка Федорів з кимось там, а я йду на заняття, на зустріч. А він каже: ой, казав пан Кожух дам, а слово його тепле. Так, даю 2 дні бути в мене вдома. Я приношу матеріал. Він читає, гортає, легенько усміхається, щось собі там перевертає, перекидає, шмиргнув носом, цмокнув, поправив свою багатющу таку чуприну з таким циганським закидом і каже: добре, я на цьому тижні матеріал буде надрукований. Виходить «Молодь України», ціла полоса, ціна іскри. Читаю, я себе не пізнаю там. Тобто він взяв з мого матеріалу дух, фактаж, але переписав повністю. І коли ми з ним зустрілися, каже: читай голосно при мені. Я читаю, він каже. Кажу, та тут щось я не так писав. Ти читай, ти читай. Я прочитав, він каже, ти зрозумів тепер, що заголовок стрілив ціна іскри. Ось через весь матеріал мала пройти отою червоною видимо-невидимою ниткою суть. Що цим чоловіком двигає, чому він такий діяльний, відмінник навчання, передовик, його шанує студентство і так далі. І так далі. Довго можна говорити. Отже, це оте, ну, безпосереднє, просте у взаєминах мене настільки наблизило, настільки я його впустив, його і родину, і Ліду, покійну дружину, в свою душу. Потім ми познайомили і мою дружину Ольгу, і часто бували в них в гостях, і вони в нас. Отже, ми задружили сім'ями.
Заглиблення в історію краю, але це не суха історичність, вона обрамлена реалізмом, романтизмом, алегоріями. Такі твори не скучно читати. Та й час був такий, де треба було через призму завуальованого слова донести свою першооснову, свою власну думку.
Роман Федорів – це унікальний феномен. Він розумів, що писати романи на сучасну тематику – це не його.
Треба писати історичні романи, але десь до історичних романів він себе готував. Це теж мав відбутися самоутвердження, самозростання, і мав прийти такий поріг, коли він мав би відчути, що поруч така глиба, як Роман Іваничук, там, розумієте, сидить Павло Загребельний. Ну, і я щось хочу в романістиці казати. Був перед ним Гжицький в Львові. Це ж плеяда великих мислителів. І Роман Федорів заквашується, закручується, замішується на отій фольклорно-міфологічній праоснові нашого того духу карпатського і творить цілий ряд книг. Спочатку він друкує окремі оповідання, потім виходять збірки. Тільки задуматися над такими назвами, як Євшан Зілля, як Арканове коло, як Квіт папороті. Ось вам і назви самі вже стріляють. Ну і, звичайно, верховинною справою в цьому блоці, це був, звичайно, називали тоді повість, це так і є роман, роман у легендах «Жбан вина».
Спогадів про Романа Федоріва не тільки як письменника, але як і людину, у Володимира Качкана назбиралось досить таки багато, може цілу книжку написати.
Найсильніший Роман Федорів, безперечно, це в його історичній філософській романістиці. Тут є квінтесенція, тут є, так би мовити, апостольний, я би сказав, твір «Отчий світильник». Багато написано про історію Галицької Русі, про нашу Галицько-Волинську державу, але Роман Федорів створив «Отчий світильник» як твір філософський, який вже закодований, кода вже є у назві «Отчого світильника» про те, хто ми є, звідки пішла наша, як кажуть, пра-пра-пракоріння, як ми це пильнуємо і що нас чекає.
Він вживався, проростав Івано-Франківськ, але це не означало, що місто його тримало в своїх кам'яних мурах. Він мало сидів дома, адже професія журналіста вимагала пошуків, творчих подорожей.
Для мене Роман Федорів десь почався з 60-го року. Я юнак 16-річний, прочитав його перші тодішні нариси. Вони були і про моє село. І то незвичний був журналіст, порівнюючи з тих забитих, заштампованих особистостей, які працювали при «Карпатській правді», раптом «Комсомольському прапорі», Роман Федорів. Я б сказав, журналіст-романтик, бо він почався від нарисів десь як письменник.
Ви знаєте, що він до того, ось на вулиці Шевченка стоїть будинок «Фаворит», де Дністер. Ото там був колись книготорг, там він починав ще як інспектор, Союз друку починав, ну навіть десь казали мені, що торгував в кіоску спочатку, він це, правда, скромно оминав такі. І в районній газеті, коли його взяли, він прийшов з армії, до армії одружився з Лідою, вона була кубанська козачка, на той час вродлива дівчина, і він, здається, вона була десь роком, може, двома і старша за нього, але казали, що не ровесники. І народився Євген, а Роман 3 роки служив у війську. Коли повернувся, пішов в районну газету. Тоді був Станіславський район на Софіївці. Роман писав, постійно писав, бо треба було грошей. Він сирота, вона сирота. І я недавно зробив публікацію про те, що Роман насправді народився 1929 року. І ми можемо говорити про Прикарпатську трійцю того року. Був дуже урожайний рік. Це народився тоді Павличко, Роман Іваничук і Федорів. Але бачите, так сталося, що Роман підійшов наймолодший і перший відійшов.
Як добре, що про Романа Федоріва дізнаємося не тільки із друкованих літературних замальовок чи передмов до його творів, а маємо можливість поспілкуватися з людьми, які знали його у всіх життєвих проявах.
Він говорить, що мені пропонують посаду редактора. Що робити? Я кажу, звичайно, що йти, хоча був дуже молодий тоді, 24 роки. Львів його зустрів насторожено, як ставленика відповідних служб, інше. А потім побачили, що Федорів зовсім не той, за кого вони його приймають. У Львові було йому нелегко, і все, і житлові умови, інше, тут він мав квартиру, треба було міняти щось, а потім йому вдалося гарну квартиру дістати. І він мене друкував постійно поезії, десь там я ще пописував щось, але найближче, десь що нас зблизило, це коли я написав «Перо золотого птаха». Це була повість в той час, коли людина праці в літературі, тобто самі виробничі якісь повісті, романи йшли, де не було нічого українського, оце доба ганебна 70-х років маланчукізму, арештів і так далі. І він перед тим мене, правда, запрошував за відділом поезії, але в обкомі був такий Чернов секретар і каже: Романе, не бери до Львова Степана, бо там його посадять. Каже, ми тут його, каже, ще бережемо, каже, сюди, бо я такий був, ну, трошки загонистий в той час.
Франківщина його сформувала як журналіста. Прикарпаття дала йому ту багату колористику, на якій і базувались його літературні твори. Його жбан вина був переповнений. Потрібно було шукати новий, ще не заповнений. Тим другим і став шляхетний мистецький Львів. В наступній нашій телевізійній оповіді здійснимо мандри до Львова і віднайдемо друзів, соратників по письменницькій діяльності. І обсервуємо львівський період життя та діяльності знаменитого нашого земляка Романа Федоріва, уродженця села Братківців Тисменицького району.